Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні хочу вам показати дуже цікавий лот, який продається на аукціоні антикваріату Віоліті в Україні під назвою «Бивень мамонта». До речі, оголошення «Куплю бивні мамонта» з'явилися в Україні майже одночасно разом з масовими оголошеннями «Куплю бурштинові намиста радянських часів». Це ще було в п'ятнадцятому році, так масово. Давайте подивимось фотографії. Спочатку їх дуже активно скуповували, вони дуже активно продавалися і а, покупалися на аукціоні Віоліті. Ці бивні мамонта, їх дуже було багато, але потім трішечки торгівля бивнями мамонта стихла. І зараз от я знову бачу гарний зразок бивня мамонту в продажу. Увага, цей зразок важить сім кілограмів. Так, зараз ми ще раз передивимось всі фото. сім кілограмів. Ціна на бивні мамонта також залежить від їхньої ваги. Ну, це зрозуміло, щоб орієнтуватися в розмірах і цілісності цього бивня. Так, давайте почитаємо опис. Материал, кость. В хорошем состоянии. Все видно на фотографии. Удачная находка для коллекционера. Вес семь килограмм. Длина по изгибу один метр и шесть сантиметров. Доставка. Особиста зустріч, місто Ізюм. Так, твердый, красиво смотрится, привезенный с севера. Давайте подивимось коментарі. Бліц ціна купіть сейчас сто тисяч гривень. Ну, я думаю, що цієї ціни він не набере. Це продавець, мабуть, написав, щоб його не діставали питаннями о, подобного роду. Так, доброго дня. Заміряйте, будь ласка, діаметри на торцях. Ось ми дивимось, у нас діаметр шістдесят п'ять, е, так, скільки тут, не бачу, де нуль. шістдесят п'ять нехай буде міліметрів, і з іншого п'ятдесят. Так, щось у нас він переміряв, так, так і є. Доброго дня, фото в розріз.
Можлива зустріч у Харкові. Продавець, ваш бивень стоит минимум пятьсот тысяч гривен. Дешевле не отдавайте, так что подгоните к этой сумме, по-любому купят. Я думаю, що це якийсь жарт, дивно, що цей коментар а модератори не видалили. Согласен, лот непростой, удачных торгов. Поддерживаю. Ну, подивимось, подивимось. Да, дуже несподівано. Людина з нульовим рейтингом робить ставку від п'ятнадцяти нуль один до тридцяти восьми тисяч. А, до речі, в мене була колись ситуація, наприклад, лот коштував десять тисяч, я хотіла поставити автоматичну ставку сорок тисяч, а випадково поставила не автомат сорок тисяч, а наступну ставку сорок тисяч. Так я перешагнула рубіж тридцять тисяч. Бувають усілякі несподіванки. Продавець нас, до речі, з нульовим рейтингом. Подивимось, може це якийсь новостворений. А ні, тисяча шістдесят днів на Віоліті. Але дивно, чого в нього рейтинг як покупця і продавця по нулях. Так. Так, навіщо ж купують ці бивні мамонта? А ви будете здивовані чи навпаки ні, але бивні мамонта, так само як і янтарні намиста, купують китайці. Навіщо вони їм потрібні? Звісно, вони їх не носять. Рога бивні їм не потрібні, а з них виготовляють вироби. Вироби, прикраси, як з кістки. І вони дуже дорого коштують. Так, у нас ще залишилось п'ять хвилин сорок п'ять секунд. Подивимось, хто робить ставки. Людина з нульовим рейтингом. А ця людина, коли у нас була зареєстрована? Так, а як подивитися, щось не бачу, коли, коли ця людина, Ліза дев'яносто шість, зареєструвалася. Там мені відразу видало. Оцінки контрагентів нічого нема. Зазвичай пишуть. Так, а ну, наприклад, тут на цей ми зайдемо. Ось, бачите, тут відразу показує, що чотири тисячі вісімсот двадцять два дня на Віоліті. А ця Ліза чомусь не показана. Мабуть, вона ще щойно зареєструвалася і навіть однієї доби немає на Віоліті. Так, це не той лот.
Мабуть, хочуть зірвати торги. Стежить за лотом на сімдесят людей. Наразі двадцять сім ставок і максимальна ставка тридцять вісім тисяч гривень. Це е, приблизно тисяча доларів. Курс у нас трішки менше, тисяча доларів. З невеличким гаком. Так, так ось ці бівні активно скуповували з п'ятнадцятого року, були розклеєні оголошення по всіх містах. Я їх бач, я бівні не купляла. Скажу вам чому. Тому що всі ці товари з кістки ще купують клики моржів, бівні моржів, рога, рога, до речі, використовуються під час виготовлення меблів для оздоблення. Ось, клики, я знаю, мій брат торгував кликами моржа на eBay, але е, дуже проблематична відправка таких лотів. Якась там з України вони нормально йдуть, а вже за кордоном ці посилки можуть із'яти, це пов'язано з якимись чи екоактивістами, чи... Коротше, всі ці товари, які пов'язані з тваринами, заборонені до пересилання і взагалі торгівля ними заборонена. Я пам'ятаю, щось він мені розказував, що відправив клики моржа, за них так гарно заплатив покупець, відправив він до Америки, а там цей лот а, на таможні був о, затриманий, і він попав на гроші. А я взагалі не знаю, як можна переслати сім кілограмів за кордон. Уявлення немає. Торгують ті, хто мають виходи е, на цю митницю. Коротше, залишилось дві хвилини, бачите, як дивно, один зробив п'ятнадцять тисяч, а наступна, ну це, я вважаю, це йде зрив торгів, тридцять вісім тисяч. А поки в нас є час, зараз я вам покажу в проданих. Заходимо ми в розділ бивні мамонтів, слонів і моржів. Зверніть увагу, що продаються частки.
Бачите, половинка, вони коштують а, дешевше. От, бивень мамонта шістсот шістдесят три грами. Вони коштують дешевше і їх не дуже охоче купують. Може, ці, цей е, цілий бивень піде в якусь колекцію, його не будуть розрізати на вироби, але основні споживачі таких, о, покупці таких товарів є знову-таки китайці. Так, ми заходимо в розділ «Продані», обираємо фільтр по ціні, і ось нам видає. На Віоліті торги, які були ну, там, в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, сімнадцятому році, ми вже не бачимо. Вони уходять в архів, їх не видно, але там була дуже-дуже величезна ціна на них, на бівні також зараз вона впала. Там доходила ціна теж декілька тисяч доларів, ну, дивлячись, якою вагою і розміру був цей бівень. Так ось, ось, наприклад, цей сімдесят тисяч гривень. На жаль, тут не вказана вага в описі. Ось частина одного мамонта загальною вагою сімдесят три кілограми було продано за сорок тисяч гривень, це приблизно тисяча доларів у двадцять другому році, у травні. Ось цей великий бивень мамонта був проданий за тридцять п'ять тисяч. Може, на нього орієнтуються сьогодні, там, хто розганяє лот? тридцять п'ять тисяч, яка тут вага? А, ну вибачте, тут вага двадцять дев'ять з половиною кілограмів. двадцять дев'ять! А тут у нас сім. Все, торги скінчилися. Торги зірвані. Я впевнена, що лот не буде викуплений. Бо дивіться, ось бивень. На жаль, більше світлин цього лоту немає, але вказана вага двадцять дев'ять. І ціна тридцять п'ять тисяч, а там сім і теж поставили тридцять вісім тисяч. Все. Так. Ось ще один бивень, тридцять чотири кілограми, ціна тридцять п'ять тисяч. Тобто ми можемо розділити. Беремо тридцять п'ять тисяч, ділимо на тридцять чотири кілограми. І виходить тисяча гривень за один кілограм бивня мамонта. Раніше, раніше, я ж кажу, в сімна-, в п'ятнадцятому році, шістнадцятому, сімнадцятому, ціна на них була взагалі космічна, височенна, як і на бурштин. Вони впали в ціні. Мабуть, китайці вже накупили багато цих бівній. Ось вони, ось приблизно сім кілограмів за сімнадцять тисяч. Отже, сьогоднішні торги це були, так, це я не то вам відкриваю, це я хотіла купити. Це, я думаю, це був розгон лота. Такий неоправданий стрибок з п'ятнадцяти тисяч до тридцяти восьми. І він ще, мабуть, лаком якимось скритий. Написано, що тут один зріз замазаний. Замазали края, щоб не портився, більше нічого не предпринималось, твердий. Так, ну все. Ви зрозуміли, що якщо ви побачите на барахолці недорого величезний бивень мамонта, його треба купляти, бо він коштує дорого. Тисяча гривень за один кілограм. Але зверніть увагу, щоб він був ціленький. Не сплутайте його з бивнями інших тварин, це дуже важливо. І подумайте, як ви його будете відправляти за кордон. Краще всього продати на Віоліті і відправити по Україні. По Україні нова пошта відправить вам з одного міста до іншого і питань не задаватиме. Всім гарного дня, а я пішла шукати бивні мамонта.